Сьогодні ми торкнемося теми, яка стосується багатьох – як нормалізувати рівень цукру в крові. Що відбувається, коли цукор підвищується? Ви відчуваєте втому, постійне бажання щось з'їсти, а згодом це може призвести до серйозних захворювань, таких як діабет. Але є хороша новина: усе це можна попередити або навіть виправити, якщо діяти вчасно. Сьогодні я розповім про 7 продуктів, які допомагають тримати рівень цукру в нормі, а ще поділюся простим рецептом і цікавими фактами, які зроблять це відео ще кориснішим для вас. Перше – це авокадо. Авокадо називають зеленим маслом і не дарма. У ньому багато мононасичених жирів, які корисні для серця та одночасно стабілізують рівень цукру. Дослідження показують, що регулярне споживання авокадо знижує ризик метаболічного синдрому, однієї з причин діабету. Рецепт авокадо тост: візьміть шматок цільнозернового хліба, намажте пюре з авокадо, додайте сіль, перець і трохи лимонного соку. Для більшого смаку покладіть зверху яйце пашот. Це ідеальний сніданок, який підтримує рівень цукру в нормі. Друге. Вівсянка. Вівсянка багата на бета-глюкан, тип розчинної клітковини, яка допомагає повільніше всмоктувати цукор у кров. Окрім цього, вівсянка покращує роботу кишківника, що також позитивно впливає на метаболізм. Цікавий факт: люди, які регулярно вживають вівсянку, мають нижчий рівень поганого холестерину, але звертайте увагу на склад. Обирайте натуральний продукт без доданого цукру чи ароматизаторів. Третє. Горіхи. У горіхах, особливо в мигдалі та волоських, міститься магній, який відіграє ключову роль у регулюванні рівня глюкози. Окрім того, жирні кислоти у горіхах допомагають знижувати запалення, що є важливим для людей із підвищеним цукром. Цікавий факт: горіхи містять альфа-лінолеву кислоту, яка допомагає зменшити ризик серцевих захворювань. Четверте. Листова зелень. Шпинат, капуста, рукола – це не лише вітаміни, але й велика кількість магнію та антиоксидантів, які підтримують здоров'я судин. Включайте зелень до своїх обідів і вечер. Зелень також знижує рівень кортизолу, гормону стресу, який впливає на рівень цукру. П'яте. Ягоди. Чорниця, малина, полуниця мають низький глікемічний індекс, тобто вони не викликають різкого підвищення рівня цукру. До того ж, у них багато антиоксидантів, які захищають клітини від ушкоджень. Рецепт ягідний смузі. Одна склянка ягід, чорниця, полуниця чи малина, пів банана, одна склянка мигдалового молока. Змішайте все в блендері, додайте кілька кубиків льоду. Це смачний і корисний перекус. Шосте. Це бобові.
Чечевиця, нут, квасоля – це джерело не лише білка, але й складних вуглеводів, які довго розщеплюються і не підвищують різко рівень цукру. Цікавий факт, що люди, які регулярно їдять бобові, мають нижчий ризик розвитку діабету другого типу, згідно з дослідженням, опублікованим в American Journal of Clinical Nutrition. Сьомий. Кориця. Кориця – це не просто ароматна спеція, а справжній суперфуд для нормалізації рівня цукру. Вона покращує чутливість до інсуліну та й допомагає клітинам краще засвоювати глюкозу. Порада. Додавайте корицю в чай, каву або посипайте нею печені яблука. Це не лише смачно, але й корисно. Також хочу сказати додаткові поради. Харчування невеликими порціями. Постійне харчування невеликими порціями допомагає уникати різних скачків цукру. Друге – активний спосіб життя. Навіть 20 хвилин легкої прогулянки після обіду покращують метаболізм. Третє – пиття води. Адекватне споживання води сприяє виведенню зайвого цукру з організму. Четверте – уникнення стресу. Стрес провокує підвищення рівня цукру, тому варто знайти собі розслаблення, які вам підходять. І як висновок хочу сказати, ваше здоров'я у ваших руках. Додавання простих продуктів і змін до щоденного раціону може значно покращити ваше самопочуття. Але пам'ятайте, правильний вибір залежить від вас. Починайте з невеликих кроків, експериментуйте з рецептами та залишайтеся активними. Якщо відео було корисним, поставте лайк і напишіть у коментарях, які з цих продуктів ви вже вживаєте. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі у наступному відео.